І я бажаю всім нам відродження.
Клас.
Дякуємо, Оксана, дуже глибоко, так поробили собі вправи, так тепло стало, і дійсно воно ресурсно, е, ну, дарує багато енергії. Дякую тобі за таку скарбничку, реально скарбничку, яку, я впевнена, ти збирала роками, і так нам дуже це все, е, ну, от багато відчувається в цьому тепла, багато відчувається в цьому мудрості і такого, знаєш, е, ну, от, від серця. Від-, відчувається, що це дуже від серця, що це дуже прожите, і це було дуже-дуже цінно, і от я прочитаю тобі, дівчата, е, пишуть, що, е, тепленько стало, відчуття дому в своєму тілі подобається, це після вправ.
Мгм. Мгм.
Е, ви мене надихнули продовжувати далі свої, е, стильові зустрічі. <laughs> Це от нас спочатку, на початку те, щоб знайти в, в ком'юніті, так, спілкуватися, я-, наскільки це важливо.
Так. Так, так, так.
Е, мене пані Оксана заколисала. Так добре, що немає питань, тільки приємні враження. Щира подяка. <laughs> Дякую, багато вдячностей, ви неймовірна.
Так.
І, е, так, друзі, якщо, е, є питання, пишіть. Е, пишіть, що вам найбільше, е, надихнуло вас, що найбільше ви забираєте собі. А, бо я бачу, що всі заколисалися. <laughs> І, е, з великою подякою <clears throat> мають, м, певно, в тілі ще це перетравити.
Так, це приємно.
Дуже-дуже важливі теми.
Купа подяки, купа сердечок.
Важливі.
Мені приємно.
Себе. Від себе, Оксана, хочу додати, що н- насправді, коли в ретроспективі так аналізуєш а, там все, що коїться, особливо останні е, три роки, що от воно наче зробило нас е, насправді настільки сильнішими, а, що якщо б ми цей досвід не отримали, не зрозуміло б, ким ми стали. А от е, коли в соціалочках, в соці- в соціалочках спостерігаєш за тим, що говорять там, ну, наприклад, американці, прості люди або політики, да, і ти розумієш, що з одного боку це страшне таке невігластво, але е, в той самий час ти розумієш, що в них просто немає цього досвіду, тобто вони не можуть дати якусь адекватну оцінку всьому, що коїться.
Мгм. Мгм.
А,
Якщо вони бачили тільки сторіс.